Побачимо на полі бою, що буде краще, Абрамс чи Leopard.
Ви так красиво говорите.
Я так розумію,
Побачимо на полі бою, що буде краще, Абрамс або Leopard. Знаєте, як конкурс краси такий.
Ну так дожилися.
А насправді в мене до вас, пане Михайло, є просте питання. Я знову заткнусь, тому що мені кажуть, що ж ви гостей запросили, 20 хвилин вони втикають, а ти тут Радіо Рому влаштував. Така моя робота. Але мені потрібна ваша фахова думка, те, що ми сьогодні вдень проговорювали. В чому є якраз власне ця родзинка дістати леопарди і Абрамси? Ну, в чому є технічні характеристики, чому це дуже важливо для України? Не просто ж це там механіка на колесах, те, що я говорив про Уралвагонзавод. Та? Так що, якщо ви можете, поясніть нам.
Ну, абсолютно вірно ви підкреслили те, що це не Уралвагонзавод, це високотехнологічна машина. Тобто це є частина отої самої мережево-центричної моделі ведення бойових дій, коли або самохідна артилерійська установка, або танк, або БМП є не просто залізякою, яка підтримує, наприклад, піхоту або наносить артилерійські удари. Це система, яка включена до системи розвідки, до системи управління, системи наведення і так далі. Тобто, фактично, якщо у тебе є координати противника, ти можеш здійснювати в автоматичному режимі фактично знищення цього противника. І цього, звісно, у росіян немає. Вони там хотіли це зробити в Арматі. Деякі, наприклад, модифікації Т-90 також за допомогою французьких компонентів, німецьких компонентів, тобто західних систем і комплектуючих, які вони отримали в період з 2010 по 2014 рік, вони отримали багато, особливо з Франції. У них, наприклад, оптоелектричні всі прибори в танках, це були французькі матриці, французькі системи. І там дійсно не тільки сотнями це все вимірювалося, ці танки, в основному вони пішли в Індію на експорт, але все ж таки певні частини залишилися і в Росії. А зараз вони цього не можуть робити. Тобто в них реально зараз залишаються оці залізяки, які вони дістають з баз зберігання, і порівнюючи, наприклад, Leopard 2 чи Абрам чи БМП Бредлі, це системи, які включені в загальну розвідувальну ударну систему. Тобто координати противника, рішення командира, все це робиться в реальному масштабі часу, повне розуміння поля бою і так далі. Ну, в танках іще, що важливо, це якомога раніше визначити противника, тому що танковий бій, він дуже динамічний. Якщо ти раніше помічаєш противника і можеш, не вступаючи з ним в візуальний контакт, нанести прямі удари танковою зброєю, це взагалі і є перемога. І тому нам якраз важливі такі танки високотехнологічні, щоб ми не вступали в прямий контакт з танками противника, а знищували їх раніше. І це якраз Leopard 2 з його чудовою гарматою. Ну, в принципі, в Абрамсах теж стоїть німецька гармата та сама. Тобто це те, що нам треба насправді.